Також по Redmi 9C та 8A є ось такі варіанти. 8A 32 ГБ, червоненький колір, 1800 гривень ціна. Type-C роз'єм, роз'єм на наушники 3,5, в комплекті телефон та зарядний шнурочок. Працює все добре, телефон непоганий, хороший стан для простеньких задач. 9C 32 ГБ з відбитком NFC, можна розраховуватись картою, ціна 2200. Ось такий стан. Непоганий стан, простенький телефон по екрану без серйозних критичних нюансів. Також 32 у такому кольорі, 2200 теж ціна, легкі такі легкі царапки. Ну, непоганий смартфон, працює все чудово, повністю перевірені, протестовані телефони. І такий 9C на 64 ГБ, 2600 ціна, є відбиточок пальця, ось такі легкі царапки по задньому корпусу. Мікророз'єм в комплекті, телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал.